Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні пропоную розглянути швейцарський годинник TISSOT. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Годинник із класичної колекції ле локль. Нагадаю, що це назва маленького містечка в Швейцарії, де було засновано компанію. На білому циферблаті розташоване гладке кільце з накладними годинними індексами у вигляді римських цифр. Інша частина циферблату має гільоше. Ближче до краю розміщені хвилинні мітки. В центральній частині знаходиться логотип та рік заснування компанії. Індикація дати біля 3 годин. Знизу напис назви колекції ле локль та Powermatic 80. Тут встановлено механічний калібр з автопідзаводом та можливістю ручного заводу. В механізмі 23 камені. Запас ходу складає відповідно 80 годин. Побачити калібр можна через прозору задню кришку. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Круглий корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 39,3 мм. Товщина складає 9,75 мм. Важить годинник 67 грам. Комплектується модель ремінцем із телячої шкіри з тисненням під шкіру алігатора. Застібка метелик. Ціна цього годинника 650 євро. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!